Усі ми любимо час від часу пограти у якусь класну гру. На жаль, часом трапляється, що
Ходімо, пограємо в іншу гру. Дивись, Анетко, це суперова гра.
хтось хоче, аби ми написали йому наші імена і адреси.
Що це? Я маю написати своє ім'я, прізвище та адресу?
Чи вказувати персональні дані в інтернеті – це безпечно?
О, ще одна дитина зараз попадеться в мою пастку. Ха-ха-ха.
Компе, не вказуй своїх персональних даних в мережі, тобто ім'я, прізвище, адресу проживання чи номер телефону.
Ти права, Нетко. Я не хочу, щоб до мене завітав якийсь мережах.
Вказуй інформацію про себе в інтернеті.
Ех, не пощастило. Я вже думав, що він зараз напише мені свої персональні дані.
Захисти свої приватні дані, не вказуй персональну інформацію, як от ім'я, прізвище, номер телефону чи домашню адресу. Свою репутацію. Якщо ти публікуєш в мережі свої фото, упевнись, що їх бачитимуть тільки твої друзі. Не викладай фотографій, які можуть тобі зашкодити, зараз або згодом. Заходь на сайт три дабл ю мережуки крапка орг і ставай справжнім мережуком.